Сама азбука пояснює, на що її треба вчити. Велика мудрість Божа зашифрована в кожній букві. Є така теорія, мною не до кінця вивчена, що церковнослов'янська азбука – це не просто набір букв, а цілком повноцінний текст, своєобразне послання потомкам. Як правильно жити і в чому смисл життя. Кожна буква має свою назву. От читаємо ці назви. Аз, буки, веди, глагол, добро, есть, живите, зело, земля, иже и, како люди, мыслите наш он о, о покой і так далі. Е, а перевести е, можемо приблизно так. Азбуки, ну, понятно, азбука. Азбуки веди е, можна перевести так, що я букви знаю, тобто я знаю письмена. Е, слухай, що я скажу. Глагол добро єсть. Слово доброє є, або говори добро. Живіте, зело, земля. Е, живіть старанно, земляне. Іже і како люди. Е, як подобає людям. Мислите наш он о, о покой. Знайте, що наш він спокій. Він Бог. Або знайте, що Бог гармонія. Рци слово твердо. Е, говори слово впевнено. Ну і, в принципі, так далі можна весь алфавіт розшифровувати. Людина, яка не ходить до церкви, взагалі не розуміється, що там відбувається і що читається. Церковнослов'янська мова взагалі не важка. Просто треба знайти час, бажання і, і все людині буде зрозуміло. Я думаю, якщо по вечорам зайнятись вивченням, то за тиждень уже все буде зрозуміло. Древні люди взагалі були безграмотні, ні читати, ні писати не знали, але молились і знали молитви на пам'ять. Колись за гріхи Бог мовами роз'єднав людей, а ми спільною мовою богослужінь знову об'єднуємось. Коли ми з вами будемо вивчати молитви, ви побачите, наскільки мова красива і милозвучна в молитвах. Вона найкраще підходить для богослужінь.